Минулого тижня ми розповідали про ремейк «Вовчиці та спецій», а тепер стало відомо про новий сезон Темного дворецького. Здається, хтось таки вирішив повернути мені мій дві тисячі сьомий. Історія аніме по Темному дворецькому – це історія того, як жадоба до швидких грошей може підкосити шикарну франшизу. Оригінальна манга про дванадцятирічного графа Сіеля та його бездоганного слугу Себастьяна захоплювала серця фанатів, а особливо фанаток. Тут був антураж вікторіанської епохи, колоритні та неоднозначні герої, демонічний зв'язок господаря та слуги, історія помсти, загалом повний букет. Аніме вийшло всього через пару років після манги і швидко наздогнало сюжет, тож фінальну арку першого сезону автори аніме придумали самі. І треба визнати, як і у випадку з оригінальною версією Сталевого алхіміка, фінал Дворецького був непоганим, а ще він не передбачав продовження і повністю закривав історію. А далі стався просто космічний успіх. Популярність франшизи зараз важко передати, але це було щось неймовірне. Щоб ви зрозуміли, це десь якби зараз поєднати популярність Джоджо і бензопилки і залити це все безкінечним натовпом яойщиць. Тому другий сезон аніме майже моментально запустили в розробку. Хоча, повторюсь, аніме завершення першого сезону такого повороту явно не передбачало. І хоча в другому сезоні були як свої плюси, так і мінуси, однак популярності він не збавив. Тож у хід пішли ова спешли, театральні та аудіовистави та ще купа всіляких бонусів і лайвекшенів. Через такий хаос значна частина фанбази відвалилась, але тим не менш історія продовжилась. Багато хто про це може навіть не знати, але через декілька років після другого з'явився і третій сезон, який продовжує сюжет оригінальної манги, тобто абсолютно ігнорує майже всі події другої половини першого і весь другий сезон. Після цього ми отримали овашку та повний метр, і варто сказати, що канонічні продовження цілком добре витримують випробування часом. Але самі розумієте, порядок перегляду неймовірно складний і для новачків вкрай важкий. Тому, наприклад, рішення авторів «Вовчиці» перезняти все спочатку мені видається значно кращим. Менше з тим, якщо ви справді захочете розібратись у всесвіті Дворецького, то нагуглити вірний список перегляду аніме не буде проблемою. Також варто відзначити, що оригінальна манга продовжує виходити та продаватись пристойним накладом. Тож новий сезон Темного дворецького – це не така вже й дивина, як здається на перший погляд. Четвертий сезон продовжить сюжет оригінальної манги, і виглядає він просто шикарно. Анімацією тут займається студія CloverWorks, яку ви точно знаєте завдяки минулорічним хітам Spy Family та Bocchi the Rock. Тож очікуємо чогось крутого. Не знаю як вам, але мені дуже до вподоби, що старі і розкішні тайтли нарешті отримують нові сезони та ремейки. Як на мене, і тайтли, і глядачі заслужили на це.
Yes, my lord.
Усім привіт, в етері знову пан Юра та новий епізод новиняшок. Я змінив замок в підвалі, тож тепер нас ніхто не потурбує. <clears throat> Сьогодні розповім про цілу купу анонсів з американського фестивалю Аніме Експо, вітчизняний фестиваль аніме та трішки про цікаві події нашого ринку манги й манхви. Тож витягайте свій чай з льодом, ну чи може каву, сідайте десь в затінку, ставте вподобайку та помчали до новин.
Почну з найбільш хайпового і одночасно дивного анонсу. Нас очікує ісекай про загін самогубців. Для цього проєкту американці з Warner Bros. Об'єдналися з анімаційною студією Wit Studio. Wit відома в першу чергу як студія величезних проєктів на кшталт Атака Титанів чи саги про Вінланд. В другу чергу вони відомі тим, що потім зливають свої проєкти Мапа, але це не так важливо. На аніме під не надто оригінальною назвою «Загін самогубців ісекай» студія знову покликала топову команду. Сценарій тут написав автор Резеро Тапей Нагацукі та Ейджі Умехара, з яким Тапей вже писав сценарій для аніме Віві. Дизайн персонажів зробила мангака Реборна Акіра Амано, а допрацював його режисер щоденника майбутнього Наото Хосода. Саундтрек написав Кінічіро Суехіро, у якого величезний послужний список серед іншого Резеро та Гоблін Слеєр. Єдине питання виникає до режисерки Ері Осади, адже до цього вона працювала лише режисером анімації, хоча і проєкти у неї були серйозні, наприклад, Магічна битва. Тож нас може очікувати дуже потужний дебют. Про саме аніме відомо небагато. Творці обмежились словами про те, що тут ми побачимо подорож Гарлі Квін, Джокера та загону самогубців до іншого світу. Навіть про те, як вони зустрілися з вантажівкою Чан, не розповіли. Фу, як так можна? Попередня спроба перенести Джокера з Бетменом у феодальну Японію була дуже непоганим трешачком, який мені скоріше сподобався. Більше деталей про це можна почути в нашому подкасті про Марвел і ді сі в аніме. Тому загалом маю скоріше позитивні очікування. Головне, щоб автори сплавили правильну кількість самоіронії, пафосу та божевілля в цьому вибуховому казані. А от чого я точно чекатиму з нетерпінням, так це нового аніме «Кохання на кінчиках пальців». Слухи про адаптацію цієї манги з'явилися декілька тижнів назад, але нарешті відбувся офіційний анонс та демонстрація трейлера. Це проста і зворушлива історія про закоханість студентки з вадами слуху Юкі та мандрівника Іцутомі. Я вже неодноразово згадував про цю мангу, тож тут надто багато розповідати не буду, просто скажу, що трейлер виглядає вражаюче. Якщо аніме теж буде такої якості, нас чекає величезний хіт. Вкотре нагадую собі, що у нашої ідеї, а конкретно її засновника Грегорі, неймовірний смак до манги і талант обирати справді хороші історії. Реліз заплановано на січень дві тисячі двадцять четвертого, а поки ви можете почитати українське видання цієї шоджо манги від нашої ідеї, щоб потім хвалитись, а я про цю історію знав ще до того, як вона стала мейнстрімом. Хе. Ура! Сьогодні у нас знову замовили рекламу, тож я зможу закупити собі рамену. Чи може спробувати токпокі? Бо мова йтиме і про Корею. А й неважливо. Головне, що в Україні знов проведуть Summer Anime and K-Pop Fest. Це фестиваль для шанувальників аніме та кей-попу. Цей івент точно підійде фанам азійської культури, а враховуючи нашу тематику, думаю, тут таких більшість. Цього року фестиваль, який багатьом полюбився два роки тому, повертається до найкращих концертних майданчиків українських міст. Чому варто сходити на цей захід? Тому що тут буде безліч веселощів та чудова розважальна програма. А саме аніме та кей-поп ярмарок, фотозона, Вокальні та танцювальні виступи, косплей, дефіле, до речі, прийом заявок на нього ще триває, благодійні аукціони з цікавими лотами. Список лотів ще доповнюється, але, наприклад, там будуть призи від вітчизняних видавництв та мерч гурту Hero, відомого завдяки опенінгу Fairy Tail. Весь прибуток з аукціонів буде перераховано на термінові збори для волонтерів, благодійних фондів та Зе Се У. Також будуть спеціальні гості: Сана Такізава з Японії та Віорія з України. Вони проведуть свої виступи в усіх містах фестивалю, а в окремих містах будуть і інші запрошені артисти, тож слідкуйте за оновленнями. Ну і нарешті там буде чудова атмосфера, однодумці, улюблена музика та багато нових знайомств. Частина прибутку з квитків буде перерахована на підтримку Зе Ес У та в перевірений фонд, з яким співпрацюють організатори. Заходи будуть проводитись з усіма нормами безпеки. Під час повітряної тривоги програма фестивалів зупиняється, всім буде повідомлено про найближчі великі укриття. Список міст можна побачити на екрані. Посилання на квитки та детальну інформацію про фестиваль можна подивитися в описі та закріпленому коментарі. Фанатам фейтоти приготуватись, ми стали на крок ближче до публікації манги «Доля. Основний наказ. Тлінна зоря». Видавництво Мольфар Комікс анонсувало цю мангу ще у дві тисячі двадцять першому, але зі зрозумілих причин публікація затрималась. Та вже зовсім скоро манга має пройти редактуру та нарешті дістатись до друку. Тож верстальник Ігор Дунець поділився попередньою версією обкладинки. Ух, не можу дочекатись, коли нарешті з'явиться передзамовлення. Ну і час поговорити про доволі дивну новину. Мімір Медіа продовжує серію перейменувань, які впливають на обкладинки їх видань. Минулого вересня вони змінили назву із Northern Lights на Мімір Медіа. А отже, в результаті на обкладинках з'явилось нове лого і серії стали виглядати непослідовно. Не те, щоб українським любителям коміксів до такого звикати, чого вартує шахер-махер у виданнях рідної мови, коли на обкладинках було то лого Vertigo, то ді сі Black Label, то тепер рідна мова стала ер ем. Ех. Але зараз зміна назв прийшла до назви твору, який уже почали видавати. В серії Раеліана, наречена герцога за контрактом, ім'я головної героїні змінять на Реліану. Читачі критикували запис імені ще з першого тому, але тоді його пояснювали вимогою правовласників. Тепер представники видавництва кажуть, що змогли налагодити кращі стосунки з корейцями та вмовили їх змінити запис. Цим рішенням, звісно, залишились задоволені не всі. І їх можна зрозуміти, зазвичай коней на переправі не міняють, і серію доводять до кінця з послідовною назвою. З іншої сторони, зачекайте трішки, поки піде черговий передрук перших томів, і спокійно зберіть усю серію з правильним написанням. А старий примірник збагріть на о ел ікс чи передайте в вашу локальну бібліотеку. Катастрофи, на мою думку, не сталося, але видавець знову підриває довіру до себе. Також змінилась назва манхви «Єдиний фінал лиходійки. Смерть». Нова назва «Єдиний фінал лиходіїв. Смерть». Але тут хоча б ще не встигли випустити перший том, тож всі книги будуть мати одну назву. Інше видавництво працівників Мімір Медіа, LolKeks, повідомило більше деталей про цензуру в яой манхві «Мокрий пісок». Тут будуть лише так звані світлові мечі, тобто оригінальна корейська цензура. Що ж, це хороша новина. Сподіваюсь, у цьому вони не передумають.
У новини про русню та фільми Міядзакі з'явилося неприємне оновлення. Я вже розповідав раніше, що Russian World Vision придбала права на всю стару бібліотеку студії Ghibli у європейського правовласника Wild Bunch. Але тепер з'явилася інформація ще й про новий фільм майстра. Спочатку компанія «Русский репортаж», <laughs> аж огидно вимовляти, заявила про те, що придбала права на показ фільму «Як ти живеш» в кінотеатрах. Згодом Кінопоиск розповів, що покаже фільм після прокату. Але найгірший момент тут в тому, що ми не знаємо, які самі права продали русні. Досі доволі поширеною практикою залишається продаж прав на цілий регіон так званого ес ен ге, куди якогось біса вносять Україну. Тож, не хочу піднімати зраду занадто рано, але цілком ймовірно, що ми ще й залишимось без цього аніме в кінотеатрах. Дуже хочеться, щоб це було не так. На кінець липня заплановано реліз застосунку Pokemon Sleep від Select Button інкорпорейшн. Раніше ми вже розповідали про цю гру, яка записує, вимірює та аналізує сон користувача, який знаходиться поруч зі смартфоном. Потім додаток визначає тип сну та надає відповідного покемона. Також можна подивитись детальну статистику власного сну та навіть послухати звуки, які ви промовляєте у сні. Додаток може взаємодіяти з пристроєм Pokemon Go Plus, який можна використовувати для відстеження часу сну гравця. В аксесуарі звучить голос Пікачу, який співає колискові. Та Пікачу знається не лише на колискових. Недавно у нього з'явилась нова професія. Тепер він дає концерти як діджей. На святкуванні Геловіну в парку розваг Universal Studios Japan продемонструють спеціальний сет DJ Pikachu's Lightning Remix. Компанію електричному покемону складе привид Генгар. Цікаво, про які ще таланти Пікачу ми не здогадуємось. А тепер швидкі новини. Враховуючи аніме Експо, їх цього тижня доволі багато. На Netflix почалась трансляція аніме «Мій щасливий шлюб». Епізоди з українськими субтитрами будуть виходити щотижня. Нове аніме по Наруто почне трансляцію третього вересня. Всього буде чотири епізоди. Про що саме розповідатиме серіал, не повідомляють. Аніме про куховарство та зачистку підземель Dungeon Meishi вийде в січні двадцять четвертого на Netflix. Фільми Gurren Lagann вийдуть в кінотеатрах США, Японії та ще декількох країн. До нас кінопрокат навряд чи дійде, але мріяти ніхто не забороняє. До слова, Gurren Lagann – це моє улюблене аніме, тож залюбки би глянув його в кіно. У Spy Family буде колаборація із грою Street Fighter шість, поки без подробиць. Повнометражний фільм Mobile Suit Gundam Seed Freedom вийде двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого. Показали постер фінального сезону аніме Beastars, реліз заплановано на дві тисячі двадцять четвертий. Анонсували аніме-серіал Fate Strange Fake, який адаптує одноіменну серію Ранобе. З'явився новий постер та трейлер другого сезону аніме «Трусяшка та панчошка разом з паском». Студія TRIGGER повністю викупила права на цю божевільну франшизу. Pluto, аніме-адаптація культової манги Наокі Урасави, вийде уже двадцять шостого жовтня на Netflix. Аніме-адаптація Ранобе «Монолог травниці» стартує цього жовтня. Нагадаю, що видавництво Ланцута буде видавати одноіменну мангу.
Аніме про гонщика M F Ghost вийде в жовтні. Ігровий рушій Unreal Engine п'ять використають для створення шестисерійного аніме Mobile Suit Gundam Requiem for Vengeance. В Steam з'явилася сторінка візуальної новели «Ноти моєї тиші» від української команди Costrum Games. Вона розповідатиме про молодого перспективного музиканта, який після свого дебюту потрапляє в аварію, внаслідок чого повністю втрачає слух. Екранізація манхви «Магія поверненого має бути особливою» вийде в жовтні. Саму мангу у нас публікує Мімір Медіа. За мангою «Сутінки поза фокусом» вийде аніме. Аніме «Дівчата з Хоккайдо з біса милі» перенесли на січень двадцять четвертого. Анонсовано вже сьомий сезон книги друзів Нацуме. Є! Дуже люблю і раджу цей тайтл. Ремейк культової гри Tsukihime вийде поза Японією на PlayStation чотири та Switch. Це я беру. З'явився ігролад гри Jujutsu Kaisen Cursed Clash. Це екшен в форматі два на два. Тут буде система прокачування проклять та вибудовування унікальних комбінацій. Цього фінансового року анімаційна студія Cloverworks зазнала збитків у двадцять дев'ять мільйонів єн, незважаючи на неймовірний успіх аніме Spy Family та Bocchi the Rock. Це вже чергове нагадування, що далеко не завжди фантастичні прибутки з аніме доходять до людей, які його безпосередньо виробляють. Ну і на сам кінець з'явився тизер фінальної частини Атаки Титанів. Культова історія має завершитись вже восени. Усім спасибі, хто додивився до самісінького кінця, тож якщо ви вже тут, то будьте ласкаві, поставте нам вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви все ще цього не зробили, та вдарте у дзвін. А якщо ваша ласка, то підпишіться на наш Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці мегалюди. Всі наші відео виходять тільки завдяки вашій фінансовій підтримці. Бережіть себе, цілую в носика, няв-няв. Рівень соціалізації пані Нікс.